Працівники ДСНС щодня проводять інформаційну роботу з дітьми щодо дотримання правил безпеки на канікулах, використовуючи матеріали, розроблені ЮНІСЕФ спільно з ДСНС України. У рятувальників цікаво всім, навіть трьохрічним діткам, які сьогодні завітали на екскурсію до пожежно-рятувальної частини. Вихованці центру раннього розвитку «Тодлер» з захопленням слухали правила безпеки, розглядали справжні пожежні автомобілі, а потім з неймовірною цікавістю вивчали та випробовували дитячий пожежний автомобіль, який рятувальники розробили спеціально для таких маленьких відвідувачів. Вчилися, як повідомити про пожежу, на який номер телефонувати, вивчали обладнання та наввипередки задавали запитання рятувальникам. Пізніше діти побачили кінно-бочковий хід, який сотню років назад виїжджав на пожежі. Наприкінці заходу дітки отримали цікаві повчальні буклети від ЮНІСЕФ, які одразу взялися вивчати. Емоції, що вирували на фасаді головного управління, не передати словами, адже щирий сміх, щасливі дитячі оченята та дитяча безтурботність вселяють надію у завтрашній день, а рятувальники заряджаються позитивом до нових героїчних вчинків.